Здоров, господарю, споживай, та другу нивоньку засівай.
Щоб ваша нивонька вродила, щоб усі були щасливі.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Дай Боже, дай Боже.
Саме так з давніх давен українські господарі вітали із закінченням жнив. Коли усі поля вже обмолочені, культури зібрані, приходив час святкувати обжинки.
Вижали горбочки долинки, долинки, зробили господарю обжинки, обжинки.
Частинку свята врожаю відтворив фольклорний колектив із Рожищенської громади «Материнка» на чолі з керівницею Валентиною Добровольською.
Свята, щоб нам вродило. Ой, обжинки, господарю, обжинки, а тепер старайся горілки, а наша господиня молода, на неї сукенка золота, на неї сукенка сяє, вона своїх женчиків на вечерю запрошає.
До слова, колектив складається із 8 людей і нині, каже керівниця, що є сил, тримають стрій на музичному фронті. Щонеділі гурт їздить у різні села Рожищенської громади з благодійними концертами. Таким чином волиняни зібрали вже понад 20 тисяч гривень для наших захисників. Усе передають місцевим волонтерам, щоб ті придбали щось корисне і відправили на передову.
Правда, люди, правда,
Господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Ангеліна Гущина, 12 канал.